Хей, йоу, всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в ось такий режим в Roblox. Play. Я в нього вже грав. Сьогодні я за синю команду. То я такій карті ще не грав. Це у нас Хамра машина, да? Да, це у нас Хамра. Я на пустелі ще не грав. Це для мене перший раз я на цій карті граю, але карти вони. Ай, в піщаному піску цьому застряв. Бам. Воно, по-моєму, база червоних. Воно хтось запустив з РПГ. Щось. Тут варіант більш на самольотах грати, але я поіграю, похожу пішки. Я ось до челіка зараз залізу на машину. Чувачок. Братуха. Братухан. Ми залізли на пушку. А. Поїхали, браток. Все, я заліз на пушку. І тепер ми на цій хамрі вдвох. Поняв? Не судилось нам поїхати. А ну-ка, плюху. Це тут такий переходна. Ця справа воно зверху кіли отображаються. Я тоді машині два рази з РПГ дав. Полегче, полегче, брат. Поняв? Не так все і легко в цій житті. Беремо нашу хамру і уїжджаємо. Зараз будемо збивати всіх, кого хочу і не хочу збивати. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ми не донатим в ігри, ми донатим на ЗСУ. А, промазав. А ось їхня база. Збиваєм! Бам!
Оцей чувак мене в прошлый раз вбив. Ладно, погнали. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ось що тут у нас? Снайперка. Це у нас донатна вона, ні? Донатна. Ну, а ми краще 800 цих гривень задонатимо не на цей, а на ЗСУ. Ми це все задонатимо на ЗСУ. А, так це повноцінний тайкун. Я не знав, я думав, це не тайкун. Все, я зрозумів. Я просто грав, добував щось, а це, оказується, тайкун. Все. Ось як тут треба гроші заробляти. Я повністю зрозумів. Так, опять беремо нашу хамру. Тільки цього разу не будемо так тупо поступати. Цього разу ми поїдемо верхом. З розгона. Давай. Давай, машинка, їдь. Давай. Да, сили хватило у машини. Ми прям до їхньої. Ось тут ми випригнемо в такому небезопасному місці, що можна звалитися отсюда і те моментально ж кікнуть. А, це в мене базука точно, я забув. Вибачте, зараз. Оно, ми прицелюємося. Бам! І лови плюху. Оце це русаки, а ми українці. Україна виграє. Бам! Бам! Надо уничтожить той УАЗик. Ай, хамру, ё-моё. Вибачте, я путаю. На борту дві людини. Їх, можливо, можна вбити з автомата. Оба-на. Це я повалив їх чи вони сіли? Вони сіли. Зараз будемо завалювати. Ту-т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 у. Лови плюху. Ох ти ж. Челик опасный, опасный парень.
І за отдачі погано прицелюватися. Вони поки збивають якісь. А, над нами куча літаків. Поняв, що вони збивають. А, точно, парашут. Урона від падіння нема. Все. Окей. Все, ми зараз умремо, ми підемо на базу і будемо в нашому тайкуні розвиватися далі. Пам! Бам! Зараз прям в вікно. Бам! Бум! І його откинула. Оце я розумію, хороший тайкун. Тому що всі тайкуни, які я грав, вони дуже нудні і важкі про війну. Таку стрілялка. Всі тайкуни, про які я грав, вони такі всякі якісь непонятні. А цей легкий і дуже понятний, простий тайкун. Ось, отак ми просто береш, стріляєш і заробляєш монетки. Це я понімаю, хороший тайкун. Уй! Мене на крило самолёта підхватили. Браток. Мене вниз спустили, спасибо. Зараз ми з цим дружком АК-47 наворотим таких ділов. Браток, ми зараз тобі наворотим таких ділов. На! О, як це робиться, поняли? Беріть пример, як треба грати в тайкуни. Відео виходить не дуже затяжне, але зараз ми будемо закінчувати через 3 минутки десь. Оба! Збиваємо! У нас вся орда збиває. У них орда просто літає на самолётах, а у нас орда збиває ці самолёты. Бам! Що ти, лисий? Плаки-плаки, нормелдаки? Ой, вибачте, це лишнє. Ладно, ну чо, продовжуємо далі. О! На, отримуй плюху. Все. Ось, оце я понімаю, тайкун хороший. Всім рекомендую цей тайкун. На, навалюєм. О, Епічно. Зараз ми зіб'ємо цього малишку. Малишка, лови плюху. Бам! О, у нас як команда збиває. Ой, у них щось от носом порив. На, сокиркою до дна. На, сокиркою до дна. Наші зараз їм наваляють. Зараз ми в тайкуні прокачаємо трохи. Оба, у нас тайкунчик тут робить, наворотив нам 83 долара. Тут у нас ніякого тайкуна нема. Нема. Окей, все. Ми. А чого я не літаю? Давайте ми зараз полетимо. Чого вони літають, їхня команда, а ми ні. Странно. Все, летимо. Я кажу, летимо. Не-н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 е. Я йду в защиту, бо щось ми якось з невеличким одривом проігруємо. Я. Хай красна команда учиться збивати тепер. Тепер ми используємо самолёты, і хай вона учиться збивати їх. Ще й упав. Слабак. Будемо закінчувати це відео. Всім пока!